Отже, давай поговоримо про етапи підготовки до написання Lebenslauf і самого Vorstellungsgespräch. Ви вже зрозуміли, що Джоб-центр не надасть вам класної вакансії, якоїсь, не направить вас на круту роботу, яка вас буде змушувати, яка вас буде мотивувати кожного ранку прокидатися. І тому ви самостійно пішли на якісь Jobbörse і знайшли там вакансію. Що ми робимо в першу чергу? Перший етап – це аналіз. Ми аналізуємо сам опис вакансії. Там дуже багато буде підказок перед тим, як ви будете писати мотиваційний лист. Саме так, ми пишемо не тільки Lebenslauf, а обов'язково пишемо до кожної вакансії мотиваційний лист. Не, так не годиться, ви не можете написати один мотиваційний лист і потім їх всім розсилати. Якщо ви хочете зацікавити роботодавця, то вам варто писати мотиваційний лист для кожного окремо. Отже, перший етап – це аналіз. Аналізуємо сам опис вакансії. Потім знаходимо цю компанію в інтернеті. Дуже круто, і зазвичай в них є сайт. Можливо, вони його не так гарно ведуть, як ми звикли до цього, але там завжди буде описана їхня місія, їхні цілі, які цілі перед собою ставить компанія там на найближчий рік. Справа в тому, що вони до цього підходять більш педантично, і це дуже круто, тому що це допоможе вам у підготовці. Ви можете це використати, коли будете писати мотиваційний лист. Другий етап – це аналіз власного досвіду. Ви аналізуєте, що ви вже вмієте, готуєте свою власну самопрезентацію, яку ви використовуєте, знову ж таки, і в мотиваційному листі. Використовуєте це ж саме і в написанні резюме. Самопрезентація. Ви проходите самостійно, можете це зробити, знайти в інтернеті якісь тести, які виявлять, допоможуть вам виявити і озвучити ваші сильні і слабкі сторони. Тому що люди дуже часто можуть легко назвати свої слабкі сторони, а от коли мова йде про якусь свою, назвіть свої сильні сторони, то люди соромляться. Знаєте, це, це не є добре, потрібно впевнено бути в тому, що я не тільки лінива, не дуже люблю вранці вставати, а в мене ще є і ось такі позитивні якості, а ще я сильний в цьому, і про це впевнено говорити, не хвалитися, але знати свої сильні сторони. Третій етап, коли ви вже надіслали своє, свій Bewerbung, вам запропонували Vorstellungsgespräch, і ви готуєтеся до нього, то тут дуже важливо запам'ятати слідуюче. Зазвичай, коли ви приходите на співбесіду, то вам задають багато запитань, крім того, що ви презентуєте себе, самопрезентація, то Ваш майбутній потенційний роботодавець очікує, що ви не просто прийшли за тим, щоб отримати там денежку собі і жити щасливе життя. Вони більш зацікавлені в людях, які зацікавлені саме у компанії. Тому наперед підготуйте запитання до роботодавця. Наприклад, а як проходить типовий день в вашій роботі, наприклад, той вакансії, яку, на яку ви претендуєте? А які, які перспективи можуть бути для мене у вашій компанії? Уявіть собі, тобто роботодавець зазвичай запитує, як ви себе уявляєте через п'ять років там, чи в нашій компанії, чи в принципі своє життя там, через якийсь певний час. А тут ви кажете, як взагалі у вас влаштовано, як я можу себе там реалізувати у вашій компанії. І люди бачать, що ви мотивовані на розвиток, а це означає, що ви будете гарно працювати. Е, наступний етап, коли ви йдете на співбесіду, бажано все-таки, крім того, ви вже надіслали весь Bewerbung, тобто всі документи, але все одно візьміть із собою роздруковані версії, той самий Lebenslauf, свої документи, якісь е, сертифікати, все, що може показати вашу професійність. Наступне, наступний пункт п'ятий – це сам, сама комунікація. Тому що дуже часто, коли ми в себе в голові щось програємо, якусь ситуацію чи якийсь діалог, він звучить класно. Але коли ми приходимо розмовляти з реальною людиною, то це якась каша. Для цього рекомендовано практикувати ось цю комунікацію. Я колись навіть чула такий жарт, що впіймайте кицьку і розкажіть їй все перед тим, як іти, наприклад, на якусь, на будь-яку, не обов'язково на співбесіду, а на будь-яку розмову. Ем, шостий пункт – це, знаєте, такі організаційні моменти. Ем, всі наче знають, що ну, треба підготувати одяг, прорахувати завчасно маршрут, якщо це особливо їхати в інше місто. Але розраховують на те, ну, автобус їздить вже стандартно, то й їздить. А насправді ні, у мене син якось їхав на навчання і е, пішов на той автобус, який зазвичай їхав, а в цей день його відмінили і поставили на п'ятнадцять хвилин раніше, він просто не вспів. Е, тому наперед, з вечора, заплануйте, в який одяг ви будете вдягнуті. Ви розумієте, що е, одяг має бути охайним. Це не означає, що ви маєте йти в чомусь новому. Просто одяг має бути чистим, охайним, е, не щось таке рябе, ну, тобто в тему. Одяг має бути в тему. Ваш одяг, взуття, ваш загалом зовнішній вигляд. Ви пробудовуєте собі маршрут таким чином, щоб реально ви прийшли завчасно, вам не обов'язково приходити сам в приміщення там за годину, але щоб ви прийшли, щоб ви могли видохнути, при необхідності випити чаю десь в кафе, чи просто прогулятися довкола будівлі, подивитися, що там до чого. І знаєте, наче отак уже емоційно відчути себе як на робочому місці. Це насправді дуже важливі моменти. І якраз останній пункт взагалі із ось ці, ось цих етапів підготовки – це емоційна підготовка, емоційне налаштування себе до ось цієї співбесіди. У мене, наприклад, є така особливість. Я перед якимось важливими подіями, це не обов'язково, <clears throat> я не знаю, це не обов'язково має бути щось фізичне, будь-що. Я очікую якоїсь відповіді чи ще щось, я можу ввечері довго не спати. Тобто я лягаю вчасно, все, але я не можу заснути, тому що мене переповнюють емоції. Ви себе краще знаєте. І коли ви знаєте, що у вас є якась особливість, як у мене, наприклад, що ви ввечері перед якоюсь важливою подією не можете заснути, допоможіть собі, приготуйте собі ромашковий чай, прийміть увечері ванну, те, що допоможе вам заснути. Тому що тільки ви знаєте себе краще, що допомагає вам розслабитися для того, щоб виспатися. Тому що в ось цей етап емоційної підготовки найважливіше є це те, щоб ви відпочили. Бо якщо ви прийдете і вам буде хотітися весь час зівати, і буде видно, що ви не виспалися, ну, це, мабуть, не дуже гарно вплине на результати вашої співбесіди. Якщо у вас іще залишилися запитання, я радо на них відповім. Пишіть.